Хочете купити або продати авто в Данії? Плюс цікава інформація для автомобілістів, тому додивіться це відео до кінця. А також підпишіться на мене, щоб не пропустити нові відео. Ось вам сайти для покупки та продажі авто. Також використовуйте маркетплейс на Facebook та групи «Наші в Данії», там теж часто щось продають. Ось вам додаток для супершвидкого перереєстрації авто. Сам користувався, в захваті. Плюс тримайте сайт, де можна пробити авто за реєстраційним номером. Там ви дізнаєтесь, коли був останній техогляд, який в авто був пробіг на останньому техогляді та іншу корисну інформацію. Ось тримайте топ-додатки для оплати паркування по всій Данії. Часто проїжджаєте два головні платні мости, тоді варто розглянути цей пристрій, який приклеюється на лобове скло. Система буде вас знати та автоматично зчитувати гроші за проїзд. Плюс, як додатковий бонус, дають знижки на проїзд. Також вони мають додаток, де ви можете керувати своїм аккаунтом. Дякую вам за перегляд. Якщо ви знаєте ще якусь корисну інформацію, поділіться нею в коментарях. Не забудьте оцінити це відео.